Напередодні Дня захисника України активні мешканці села Залиман провели благодійний захід та зібрали кошти для ЗСУ. Громада зібралася біля знищеного будинку культури, щоб показати всьому світу рану, яку завдали нелюди-окупанти найдивовижнішому селу Слобожанщини, нашому рідному Залиману. Фрагменти цього свята я пропоную вам подивитися.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Залиман село над Дінцем стоїть. Тут воно цвіло впродовж трьох століть. Та ворожий шквал пройшов по хатах, по собі лишив згарища та страх. Де цвіли сади, урвища одні. Нашим ворогам в ті пекельні дні посилали ми лиш прокляття вслід. За своє село, за козацький рід.
Встану я на зорі світанковій мрі і пройдусь по широкому полю, на колоссях роса, чути спів солов'я, і шумлять наді мною тополі, на колоссях роса, чути спів солов'я, і шумлять наді мною тополі. Мій Залиман, моє село, в серці моїм єдине, люблю тебе в садах ясних Люблю і заметілі, раптом ворог лихий на країну напав, мчали танки рашистів по полю, ця кривава війна зруйнувала дотла школу, клуб і оселі тополі, і воскресне село із руїни, заквітують луги, забуяють поля, заспіває щаслива родина, заквітують луги, забуяють поля, заспіває щаслива родина. Мій Залиман, моє село, в серці моїм єдине, живе нескорене село, і спокон віку, і донині.
Я не вірив ніяк, що й до мене прийде день останній, і в жертовнім вогні моє серце на попіл згорить. Я ж так щедро кохав, я ж так вірив у зорі очі, і душею своєю я вас, як умів, причащав. Але видно, Господь мені краще життя напророчив і до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду яворину. На могилі моїй посадіть молоду яворину. І не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Запалю свічу Над образом покрови я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у тім краю не проливали крові, щоб у тім краю не більшало могил.
Сьогодні ми хочемо низько вклонитися та подякувати усім захисникам нашої громади, нашого села, які вступили до лав Збройних сил.
Ви герої, ви жертвуєте усім заради нашого спокою. Ви наша кам'яна стіна. Щодня ми молимося за здоров'я усіх наших захисників і захисниць та їх щасливе повернення додому.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги спить Вкраїна мила. Не щебече соловей у зеленім гаю, лиш дівчина край води сльози проливає.
А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю. І усі дивуються, що за диво, ой, яка ж я дівчинка красива.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Тут мені приємно і знаходитись на одній сцені з родиною. У 2015 році ми перший раз стали на одну сцену. 10 років наступного року будемо святкувати, і 100% будемо святкувати, і вже в святковому настрої, а не зараз, як ми просто відзначаємо ці дні. Але перше я хочу подякувати. Я хочу подякувати Збройним силам України кроком до відновлення. Крок за кроком для того, щоб ви повернулися в свої домівки і залишились тут. Так ми втратимо понад 100 родин Залиманського старостинського округу, які повністю мають знищені будинки і отримують сертифікати на придбання нового житла. На жаль, це житло не придбається тут, не в Савинській громаді, але душа людей залишається тут, як пані Ніна сказала. Вона тут душею, і це тішить неймовірно. Так, ми відновлюємо ті будинки, які є можливість відновити. Так, тут працюють Янголи Спасіння, працює Карітас, DRC, NRC, Червоний Хрест, Міжнародна організація з міграції. Це все тут. Бо найбільше постраждав саме Залиманський старостинський округ. І лише після того, як ми відновимо житло, Ми почнемо відновлювати об'єкти соціальної інфраструктури. Повністю знищена школа, повністю знищений будинок культури, повністю знищений будинок старостату. На сьогодні ми працюємо з урядом Чехії. Мене багато хто звинувачує в тому, що вона багато катається. Так, я катаюсь по всьому світу. І в Польщі була на центральній площі Варшави виставка з фотографіями саме Савинської територіальної громади з усіма нашими об'єктами соціальної інфраструктури. Через що нас побачили? Нас запросили до Інспірелі. Інспірелі – це міжнародна організація, яка об'єднує найкращих архітекторів Європи. На сьогоднішній момент працює над одним об'єктом, який буде реалізований, я сподіваюся, що до 27-го року, бо в стратегію розвитку Савинської громади до 27-го року ми заклали будівництво нового об'єкту адміністративно-культурного центру села Залиман, який буде збудовано безпосередньо на цій території. Ми маємо два кадастрових номери. Яким чином це буде, ми промальовуємо саме з архітекторами Європи. Але на сьогоднішній момент ми працюємо над тим, щоб знайти 12 мільйонів на демонтаж будівлі Залиманського ліцею і 4 мільйони на демонтаж будівлі Залиманського будинку культури. І на цьому місці буде відбудовано новий адміністративно-культурний центр зі спортивною залою. Для нас це на сьогоднішній момент є одним із пріоритетів саме розробка проектно-кошторисної документації і пошук фінансування, через що Європа нам на даному етапі допомагає. Але все це буде після того, як ми відбудуємо всі ваші будинки і кожен повернеться до своєї будівлі, на свою землю. Я щаслива і я дякую сьогодні за вашу відповідальність, бо цей захід приготовано не селищною військовою адміністрацією. Селищна рада, старостинський округ до цього не мають жодного відношення. Це все приготовлено вами, місцевими мешканцями, бо в цьому заході саме ваша душа, душа Зої Олександрівни, душа дівчат із родини, душа всієї родини Залиманської. І я тішуся з того, що у нас є відповідальні громадяни. Оце найголовніше. Найголовніше зараз дійти до перемоги, об'єднуючи зусилля. Ми намагаємось об'єднувати їх в усьому. Я перепрошую кожного, якщо образила когось навмисно чи ненавмисно. Я відверто і щиро готова до діалогу з кожним із вас. Моя душа, моє серце, мій кабінет завжди відкритий для вас. Я намагаюсь допомогти кожному те, що в рамках моїх сил і моїх повноважень. І навіть те, що за рамками повноважень, як людина готова простягнути руку допомоги. Ми об'єднуємо зусилля, разом рухаємося до перемоги. Точно знаю, що переможемо, ми не пустимо сюди і нікого, і жодного окупанта на цій території вже не буде. Бо точно знаю, що кожен із вас вже не допустить того, щоб сюди зайшли нелюди. І найголовніше – слава Україні!